Намалювати словом портрет людини, вкласти ціле життя у риму вірша, передати емоцією особистість, професію, характер, думи й переживання, доповнити музикою кохання, підкреслити звуком мрію і мету, а потім дозволити часу припорошити все це висновками і підсумками, щоб зберегти, передати наступним поколінням як живу згадку, як приклад того, чим слід пишатися і над чим варто задуматись, схиливши скорботну голову. Хто ми є, які ми є і для чого, власне, живемо у цьому світі? Відповіді живих сучасників у програмі «Життя в портретах».
Для мене творчість Сергія Осоки абсолютно бездоганна річ. Я цього слова не боюся, не боюся цього пафосу, тому що коли ти це читаєш, автор дає тобі таку можливість побувати в тому світі, який він створює, і згадати власне дитинство. І тим вона для мене особливо цінна.
Творчість Сергія Осоки, вона одночасно і глибока, і приземлена. Вона піднімає якісь високі філософські матерії і водночас опускає усіх нас до того рівня сільської буденності, до того, де все просто, знайомо, зрозуміло.
Сергій Осока, сама згадка цього прізвища, цього імені змушує посміхнутися, змушує згадати про щось світле, про щось таке, про що давно вже забув і раптом згадав, і від цього приємно.
Він народився у Великій Багатці, знайшов себе у Полтаві та все ж і досі надихається селом. Він вважає, що найгірша робота для поета – журналістика, але все ж працює саме в цій сфері. Донедавна більшість читачів знала лише його вірші, а тепер шанувальники захоплено перечитують свіжу прозову збірку оповідань Сергія Осоки. Сьогодні у програмі Марини Лисенко «Втрачений вирій» додамо кілька штрихів до портрету нашого земляка. Було коли-небудь, що ти випадково обирав професію? Чи кожен твій вибір продуманий і суто твій?
Ні, не можна сказати, що тут була якась така вже продуманість. В принципі, до цього якось життя само вело, так? Я вступав на філологію, але я якось, коли вчився, я всі ці п'ять років знав внутрішньо, що докладу всіх зусиль до того, аби <laughs> у школу працювати не піти. Ну, я не люблю там, де шумно просто. І тому я вибрав, воно мене само вибрало, журналістику, телебачення. Мені запропонували, я пішов, спробував, працював у новинах. Це теж, до речі, так дуже динамічно, напружено. Потім працював тут, на художньо-публіцистичних. До речі, цей період можна вважати таким от, ну, найприємнішим, тому що це була робота, коли ти робиш те, що тобі насправді подобається. А потім уже пішла реклама, потім знову повернувся в журналістику, але зараз я більше працюю на інтернет-видання, пишу статті.
Скажи, ну от ти зараз пишеш для інтернет-видань. Це твій ідеал роботи, чи все-таки це не зовсім те, чим би ти хотів і далі займатися?
Це може навіть і зовсім те, чим би я хотів в ідеалі займатися. Єдине питання от кількості і концентрації, там більше-менше. Просто іноді буває мало, будемо називати це замовленнями, іноді буває багато, іноді бувають трошки не ті теми, які б хотілося, але ж доводиться іноді ж висвітлювати ті теми, які доводиться. Але взагалі, от якби мене всі обставини влаштовували, не будемо там на деталях, то мені, я ж кажу, мені от на радіо це дуже мій формат. Я не люблю телебачення, бо там дуже багато залежності від відеокамери, від оператора, від якості його роботи. А на радіо, в принципі, ти сам майже твориш свою програму, якою ти хочеш, щоб вона була, ти можеш цього досягти. Тому це був свого часу дуже мій формат, і я згадую з ностальгією.
Але все-таки в якомусь інтерв'ю я колись читала, що журналістика для поета – це найгірша робота.
Загалом так, тому що це втрата емоцій. Ну, в нас же ж немає безмежної якоїсь такої емоційної прірви в кожному з нас, яку ми можемо витрачати взагалі, от, ну, просто ні на що не озираючись. І коли я працював в журналістиці, де багато доводилося контактувати з людьми, то я відчував, що на художні тексти, власне, вже залишається набагато менше, тому що ти ідеш, ти спілкуєшся з людьми, ти щось пишеш, ти туди багато вкладаєш. А на художні вже залишається набагато менше. З інтернетом, не знаю, мені здається, тут якось простіше, чогось менше виходить витрачати. Хоча теж я коли напишу статтю, весь наступний день я нічого не можу взагалі робити. Бо я пишу такі не дуже великі, ну десь на тринадцять-п'ятнадцять тисяч знаків, то на весь наступний день я ні до чого не годний, просто я відпочиваю, я просто там сижу на Фейсбуці, слухаю якусь музику, якось так.
Чи хотілося би, чи може думав колись створити там свій власний сайт, може блог, чи навіть там більше радіо, ЗМІ якесь?
У мене купа, насправді, проєктів в інтернеті. У мене є і блог, у мене був і сайт, це був літературний сайт для критики, щоб туди могли автори розміщувати там свої тексти, і можна було висловлюватися з приводу цих текстів, хто хоче. Потім у мене є декілька каналів на Ютубі. Тобто я, якщо хочу якось там самореалізуватися, то я це намагаюся робити тут і зараз. Я не відкладаю в довгий ящик. А от щодо, власне, ну, журналістський сайт якийсь, ні, я б не хотів би.
Угу.
Мені не подобається думати там про політику видання, яким воно там має бути, згуртовувати колектив, намагатися там не розгубити людей, загалом адмініструвати. Мені здається, це не те, чим би я хотів займатися.
Сергій Осока – член Національної спілки письменників України, лауреат міжнародного конкурсу найкращих творів молодих українських літераторів «Гранослов дві тисячі», лауреат третьої премії видавництва «Смолоскип» за збірку віршів «Голос мисливця», лауреат обласної премії імені Котляревського у номінації «Поетичний твір» за збірку поезії «Небесна падалиця». Про оцінку своєї творчості, власну й чужу, Сергій Осока далі.
Ми ж багато теж в чому не зізнаємось, не говоримо так, як воно є насправді. Десь, може, трошки і зайвої скромності дехто на себе. Ну, чого насправді, якщо я написав текст, якщо я ним задоволений, якщо він мене характеризує, чого я не можу сказати, що оцей текст мені подобається. Коли, в принципі, ну, і це правда, сімдесят відсотків, у сімдесят відсотків своїх текстів я б однозначно щось переробив. У мене рідко так буває, що я от повністю задумаю, о, оце вірш, в принципі, такий, як він має бути, в мене до нього немає ніяких зауважень, все це можна вже поставити десь під скло. Десь сімдесят відсотків текстів все-таки хочеться переписати. І я думаю, це нормально. Але щоб постійно думати про себе, Боже, яку я фігню пишу, звичайно, ні. Сумніви так, сумніви є, сумніви повинні бути в творчої людини.
Нагороди, звання, перемоги, все це для тебе щось значить?
Я десь, мабуть, років три чи чотири тому написав на Фейсбуці такий пост, що я не буду брати ніяких премій іменних. От так от просто взяв і написав. А потім якось отак минув час, і ставлення до цього змінилось. Ну, той пост ясно, що більшість людей забула, але ну от якось до цього змінюється ставлення. Ну, хто зна. Мені запропонували цього року влітку висунути мене на премію Котляревського. Я порадився зі знайомими, вони мені сказали, ну чого, ну Котляревський все-таки це достойно, давай. Ну, я погодився. Ну, щоб це для мене якось було особисто значимо. Ні, насправді такого вже аж за великого значення немає. Для мене набагато значиміше було і було б, от, наприклад, той випадок, коли якісь мої тексти в Києві похвалив Василь Герасим'юк, один із нерядових поетів, або Богдан Рубчак, це поет нью-йоркської групи, коли він схвально відгукувався про мої тексти. Оце для мене має набагато більше значення, ніж премія, там, де сидить хтось у журі, кого я, може, навіть і не знаю. Чесно, ну я ж не вивчаю там склад журі. А потім це, як у нас премії даються, це ж немає отакої якоїсь там шкали певної, так, під яку от людина або підходить, або ну, якщо не підходить, то їй не дають. Ні, кожного року там свій контекст є. І якщо у них там оця номінація запланована, да, там номінація там літературна творчість чи музика, то навіть якщо, наприклад, у цьому році немає когось дуже достойного, вони все одно зазвичай комусь її дають. Тому казати, що це свідчення чогось там дуже важливе, ну я думаю, що ні. Може, Шевченківська премія, хоча про неї теж дуже багато негативного говорять сьогодні.
Прозова збірка «Нічні купання в серпні», яка нещодавно вийшла друком, вона дуже швидко стала популярною. Які відгуки, можливо, критиків, просто читачів найбільше тебе зачепили, запам'яталися?
Власне, на сьогодні дві рецензії всього є, такі більш-менш ґрунтовні профі...
Професійні, так?
От вчора одна буквально, вона мене просто потішила.
Назва її «Лицар прекрасної баби». Мене це дуже потішило. Які відгуки найбільше зачепили? Завжди найбільше зачіпають ті відгуки, де людина говорить, що їй зрезонувало, тобто, що відбувся резонанс. Тобто, що вона десь впізнала себе у якихось текстах, у якихось випадках. Читала людина і неначе поринула от у щось своє, от її понесли думки. Оце для мене найцінніше, от коли воно резонує. Тому що насправді нічні купання в серпні – це на сімдесят відсотків десь це, мабуть, спогади якісь. І багато хто пише спогади, але не кожні спогади резонують, і коли мені говорять, що саме мої резонують, то це найцінніше.
Зараз ти переключився більше на прозу, чи все-таки і вірші з'являються нові?
Із минулої осені я взагалі менше став писати художніх текстів, тому що, знову ж таки, у мене дуже зараз багато інтернет-роботи оцієї журналістської. У мене є літредактура, я редагую книжки для видавництва, я редагую статті для сайту. Мені треба на один сайт написати три статті, на другий сайт, взагалі іноземний, це іноземний паперовий журнал, в Чикаго виходить Ukrainian People Magazine. Туди також треба дві статті, і такі досить об'ємні і досить серйозні, бо вони такі досить люди вибагливі, люди, які розуміють, що вони друкують. Тому взагалі на творчість залишається однозначно менше часу. Коли я займався рекламою, цього часу було куди більше.
На читання книг інших авторів залишається час?
Ну, хіба що похапцем, мабуть, ще навесні. Я читав Майрінка «Янгол західного вікна» і дочитав таки до кінця. Це в мене вже була четверта спроба, хоч насправді я цей текст дуже люблю, Камю «Чума».
А бували такі випадки, коли, знаєш, взяв книгу і поки до останньої сторінки не дочитав, не встав?
Бува, бувають такі книги. От на мене свого часу так вплинула книжка Любові Пономаренко. Любов Пономаренко – це прозаїк, вона з Гребінки наша. Коли мені потрапила до рук її книжка «Дерево облич», я був у гостях, то я отак її відкрив на першій сторінці. І поки не закрив, я не зміг відірватися. Але це не так часто трапляється.
Сергій Осока каже, що надто серйозний для мрій. Та все ж у віршах він сентиментальний, а у прозі так і повертається в дитинство. А там і близькі серцю образи, і вималювана словом сільська ідилія.
Миттєвості якісь згадуються. Ну, власне, те, що і до творчості спонукає. Миттєвості. От буває, йдеш по вулиці, десь, не знаю, може якась квітка цвіте, може якась в'яне, десь щось там, може хтось готує або загрібає листя. От запах, миттєва асоціація, спалах, і тут прямо от така картинка випливає з пам'яті. Якесь таке відчуття щастя створюють мені отакі якісь, скажімо, Ні до чого не зобов'язуючі картинки. Це не якісь там певні випадки життя, да, які мають якусь логіку, початок, кінець, які для мене мали значення якесь на подальше. А от просто миттєвості. Падало листя кудись, стояло на колодязі на цямрині відро, в ньому плавав листок, отак от світило навскоси сонце, кіт сидів на воротях. Ну, тобто отакі от просто картинки, може десь імпресіоністичні якісь. Тобто це не якийсь реалізм, де щось доконечне і щось до чогось веде. Тобто я згадую такі просто, це як фотознімки.
До речі, ти так описуєш, знаєш, ти себе в якості художника чи фотографа не, не пробував?
Ні, я взагалі малювати не вмію. У мене мама дуже гарно малювала, мені не передалося. От чого не вмію, це малювати, у мене руки взагалі. Фотографа? Ні, ну всерйоз теж не пробував. Щось там буває, що сфоткаєш, але я ніколи не переймався. Що там, експозиція, перспектива, це все. Я не знаю навіть значення цих слів.
А є місце чи місця, в які тобі хотілося б повертатися кожного разу?
Є, да, насправді це ж така складна українська ментальна проблема. Ми ж колись то давно були нацією села, здебільшого зараз трошки змістилися ці вектори. Постійно хочеться повернутися у село. Насправді це постійне відчуття. От ідеш восени, думаєш, а там біля болота уже жовтий оцей очерет, вітер жене такі сталеві брижі, із верб цих старих кора трюхла падає, небо таке синє, високе, осіннє. Постійно хочеться туди повернутись, постійно. Але коли туди приїжджаєш, хочеться назад, тому що там ти приїхав, так, оце все от, а, увібрав у себе. І хочеться назад, бо там, а далі що? Я там витримую три дні. Більше важко витримати мені, чесно. От, оце отакий парадокс. Я цього не приховую. Правда, любити село для мене краще з міста, мені так зручніше виходить, тому що до комфорту, до якихось певних, наприклад, це вже говорено, переговорено, до постійного інтернету. Це ж так, це залежність якоюсь мірою. Я не можу, от коли не можу там зайти на Фейсбук, прочитати певні сайти, які я по колу читаю. Коли в мене це забирають, це для мене дуже складно.
А так подорожувати, куди ти любиш? Можливо, там, знаєш.
Я взагалі не мандрівник. Для мене вирватися з дому, виїхати кудись – це така величезна ментальна проблема. Я цього року з'їздив до Одеси, це я вважаю для себе мало не подвигом. От якби можна було опинитись. Не поїхати, а опинитись. Ні, я хочу на море, насправді хочу. Я розумію, що там сонечко, пісок – це дуже приємно. Але я як уявлю собі отой потяг, оце їхати цілу ніч у тому потязі, а тоді на морі сидіти і постійно думати, що це ж треба буде ще їхати назад, то краще я взагалі на те море не їхати.
Тобто Полтава, ти відчуваєш, що сто відсотків твоє місто.
Абсолютно, абсолютно моє місто. Мені тут дуже комфортно, я жодного разу... Ні, в мене в молодості були якісь пропозиції в Київ поїхати. Мені жодного разу не хотілося. Я жодного разу всерйоз не думав про те, щоб кудись переїхати. Мені тут, ну, правда подобається. Це не то, що там кожен кулик своє болото хвалить. Ні, насправді мені тут комфортно.
У передмові до прозової збірки «Нічні купання в серпні» Лариса Денисенко пише: «Наче йдеш тим туманом і бачиш головне, а багато чого помітити можеш тільки завдяки таланту автора, який із кожної зморшки, з кожної рани, з кожного зітхання, шепотіння та натяку здатний створити історію, здатний написати образок». А в анотації до збірки «Небесна падалиця» читаємо: «Поезія Сергія Осоки – вічне протиборство любові й смерті на руїнах пам'яті, спроба зупинити чорну течію скорботи і відродити, бодай словом, втрачений вирій».
Ні дощів, ні ряден, тільки осінь і плинь. На полотна земні золоте мотовило, перетліле гниття молодої ріллі, загрубіле шиття, що врізається в тіло. Але то не для нас, то іще не по нас. Ми по груди в землі, у смерканні по груди. Беремо, несемо, ще не час, ох, не час. І такого нам ще не було, що не буде ні борщів, ані каш, ані хат в охмелю, хмаровиння того, що як мокрі полотна, не в'язалася заполоч наша в петлю, і ключі домовин не пливли у ворота. Тільки серце комусь улягає услід, утікає кудись і рятунку не просить, а його вже зове з баговиння боліт. Тяжко осінь зове, глухо слухає осінь.